Життя є у кожній зернині. Було так учора і сьогодні так є. Якщо дише хліб на ряднині, то й сонечко ранком до всіх настає.
Сміхається хата ласкава, бо хліб завжди всім голова і любов, і зірочка світить яскрава. Гостям всім, хто в хату рідненьку зайшов.
Зустріне усіх паляниця,
паляниця,
пахуча і здобна, як витвір митця, і родиться в полі пшениця,
пшениця,
в тяжкому труді у поті з лиця.
Оті колоски, що жовтіють, що жовтіють, надію дають на життя й на любов.
В долонях зернята леліють, і життя нам продовжують знову і знов.
І хата лиш повниться світлом, коли за столом пахне спечений хліб, і дух той вітає над світом.
Так пахне життя і ще житиме світ.
У кожній зернині натхнення народжує наша земля і митці.
Чекаємо миру бажання для сотень вкраїнських геройських борців.
Життя є у кожній зернині, у кожній зернині життя.